Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу продемонструвати вам танчик ВАЛЕНТАЙН 2. Зараз він продається в половину вартості, всього за 500 голди, якщо ми зайдемо в дослідження. Ось СРСР. Конкретно ця машинка знаходиться на четвертому рівні. Зараз 500 голди вартує. Так, що це за машина? Чи варта вона покупки, чи не варта? Зараз будемо розбиратися. Ну, я вважаю, що 500 голди це небагато, і той, хто колекціонує техніку, або тому, кому подобається низькорівневий геймплей, то обов'язково її візьме. Але давайте розберемо її характеристики і тоді скатнемо декілька боїв для того, щоб визначитись, на що вона спроможна. Значить, по гарматі. По гарматі у нас є три типи снарядів. Перший це у нас стандартний бронебійний. Середнє пробивання броні 51 мм. Його вистачає на всі цілі, які не броньовані. Звісно, якщо якась буде Матільда чи ще щось, то обов'язково потрібно використовувати підкаліберний і більше того прийдеться навіть вицілювати, щоб пробивати нормально. Середня шкода 47, але зарядження гармати швидке 2,14. Швидкість польоту голди 956, бронебійного стандартного 757. Ну, швидкість польоту на цьому левелі, в принципі, нормальна. Голда взагалі хороша, практично 1000. Для четвертого рівня це нормальна швидкість польоту, я не можу сказати, що він якийсь обмежений. Нормальний. В основному потрібно використовувати підкалібр, коли ціль знаходиться на невеликій дистанції і вона не має особливої броні. Переключайтесь на бронебійні і стріляєте фугаси. Про всяк випадок возимо. Швидкість польоту в них така сама, як і в бронебійних. Трошечки більше вони наносять шкоди, але потрібно ще вмудритися пробити, тому що пробивання броні всього 23. Кажу чесно, возю про всяк випадок. Значить, по іншим параметрам нашої гармати. Розкид 0,4 це дуже багато. Час зведення 1,53 це добре. Середня шкода на хвилину 1316 це нормально. Мінус 6 плюс 25 кути вертикального наведення, ну, в принципі, нормально. Це ж не СТ-шка. До речі, цей танк вважається як легкий танк. Хоча по своїй суті він більше така броньована СТ-шка. Значить, скорострільність гармати 28. Ну, по гарматі ми обговорили, тут все зрозуміло. Значить, по живучості. Міцність у нас 580, бронювання корпусу з усіх ракурсів по 60 мм. Що тут, що тут, що тут, скрізь 60.
В лобі у нас є деталі, які знаходяться вертикально, то, звісно, їх пробивати взагалі немає ніяких проблем. Тому в будь-якому випадку треба ромбувати, якось старатися, щоб наведена броня була трошечки більша. Можливо, щось відскочить, відрикошечить. Ну, я думаю, його, в принципі, не пробиватимуть дуже часто, особливо, якщо бортом танкувати, в борт будуть стріляти. І якщо ви, наприклад, потрапите до третіх левелів, що там четвірки і трійки, то повинен би танкувати, ну подивимося. Бронювання башти по 65 мм з усіх ракурсів. Лоб, боки і ззаду все 65 мм. Ну, доволі непогано, в принципі. Подивимося, як це буде в бою. Кажу ж, дуже давно вже на ньому не грав. Значить, по рухливості. У нас рухливість дуже погана. Для того, щоб її апнути, використовуємо турбонагнітач. З турбонагнітачем вже виходить 36 вперед, 14 назад. Швидкість повороту шасі 54 градуси, це добре. Питома потужність 9,43, це дуже погано. Подивимося, як він буде набирати свою максимальну швидкість. При 36, я думаю, він буде десь тримати в районі 30 кілометрів. Значить, далі, по скритості 21 майже відсоток. Ну, я ж повторю, що це як ЛТшка вважається в нас. Значить, Оля 365. 365 це не дуже багато, але слід враховувати, що це всього-навсього четвертий рівень. Можна, звісно, поекспериментувати, наприклад, поміняти турбонагнітач або вентиль, або зведенням пожертвувати. В принципі, воно і так нормально, і поставити просвітлену оптику, наприклад, і цим самим збільшити огляд. Але я от конкретно зупинився поки що на такій компоновці. Значить, по характеристиках ми обговорили. Поїхали, катнемо декілька боїв, подивимося. В будь-якому випадку на ньому не потрібно ломитися і їхати навмання, тому що розбиратимуть аж бігом. На четвертому левелі і навіть на третьому є танки, в яких доволі непогані гармати, і для них ці 60-65 мм, навіть якщо ви будете витанковувати, не відіграють ніякої ролі, вони будуть прошивати навіть в ромбі. Тому стараємося берегти себе взагалі від лишніх, так сказати, снарядів, тому що це не є 75 на 9 левелі, коли ти можеш там якось викручуватися і танкувати. Тут такої броні ультимативної немає. Вона і є, вона в принципі буде вам прощати якісь помилки, але не ультимативна. От дивіться, от, наприклад, нас закинули до четвертих левелів, повністю четверті левелі, дивіться, скільки Матільд. Ну, Матільди, вони імбочки тут.
Матільди от конкретно імбочки, тому що в них дуже скорострільні гармати. І тому що в них виходить броня доволі непогана. Під калібрами ми будемо пробивати Матільду ту саму. Тут скільки? 84 мм вистачатиме, але не кожним пострілом і потрібно вицілювати. Вицілювати горизонтальні площини. От бачите, в нього, наприклад, у неї. Наприклад, тут є ось під кутами площини, які знаходяться, ми їх вже не візьмемо. Плюс може танкунути так бронею. І якщо Матильда, наприклад, та сама, ну, більш-менш адекватна, вона буде там ромбувати, отак ялози для того, щоб не пробили. Ну, коротше, не так все просто. Панзер Б2, колись була імбочка, зараз не знаю. Але тільки за використання голди. От поїхав передо мною А32. А32. Їдемо на цей фланг до ТТшок, далі подивимося. Ну от дивіться, ну це правда з горки 45 кілометрів навіть набрали швидкість. Матільда каже, не лізьте. І правильно, в принципі, і каже. Вон їхня Матільда їде. Тут і ПТшки будуть стояти, це 100%. Будуть контрить. У нас мінус 6 кути, трошечки гнеться ж. Ну, гнеться. Щось вона зовсім не гнеться. Таке враження, що й шести нема. А, он дивіться, вже дивиться Матільда на мене. Вже на мене дивиться. Є. Нема. Це я зараз на голді, народ. А якби без голди, то взагалі було б весело. А, дивіться, а в мене в лоб прям. В маску. В маску ББшкою. Бачите, як весело нам. Дуже весело і не вилізеш. Так. Вон ще одна Матільда їде. Так. На. Блін. Знову вона мене пробила. Ну, проти її башні я не попру. Пробивається вона тільки в корпус. Так, що у нас там? Там обстановка більш-менш нормальна. Ти який? Оп.
Блін, один раз закинув. Ну, дивіться, швидкість польоту нормальна, 1000. І практично все пробивають. Звісно, Матільда вона твердолоба. Її так просто не проб'єш, це зрозуміло. От, наприклад, на такі цілі, як ПЗшка, можна використовувати ББшки без питань. Але якщо щось броньоване, то краще, щоб перестрахуватися. Оп. Оп, кажуть. Треба допомагати нашим. Блін, погано, що мене немає зараз там. Поки вони ПЗХу розбирали б, я б міг би під'їхати і допомогти. Бачите, все. Я поки доїду, вони і мене розберуть. Тому ми стаємо за камінь поки що. А25 якийсь. Я взагалі такий не пам'ятаю. Що це за фігня така? Дивіться. А, це ж, до речі, цей танчик, що давався на Новий рік. У мене також він випав. Згадав. Гаррі Хопкінс, по-моєму. Згадав його. Так, ті отримують своє. Блін, самі рикошети. Самі рикошети. Хопкінс той заховався. Стюарт також ховається. Дивіться, з усіх сторін. Ну, в Стюарта, до речі, пушка нормальна. Тут гармата у нього нормальна. А ну давай. Стюарт є. Вже шотний. Вже шотний. О, давай, допоможу нашій Матільді. Зараз Стюарта заберемо. І Матільдочку розклепаємо. Так. На. А ну. Стюарт. Куди?
Забрали. Так, ну тут ми виграємо. Тут у нас перемога, давайте я вже переключуся на ББшки. Тому що тут і цілі такі картонні, а я на голді ще досі граю. Ну, звісно, бачите, Матільду в лоб дуже важко брати, жовте пробиття. Навіть впритул, не кожним вистрілом. Вона імбочка, звісно, на четвертому левелі вона імбочка. Так, там ПТшка десь заховалася. І тут ПТшка десь була. О-о-о-о. Дивіться, засвітився. Дивіться, є броня. Треба перемикатися на голду. Перемикаємося на голду. Дивіться, броня є, нічого собі. 83 мм в мене, ну, звісно, воно на відстані втрачається. Я не можу її пробити. А ну давайте фугасами, просто заради експерименту. Оп. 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 Ого. Оце оп. Оце був оп. ПТшка дала 72. Зараз її засвітять. І по ній постріляємо ББшками. Зведемося. Десь в кущиках, отам дерева, мабуть, повалив і став. А ну я зараз покажу. Оп, є. Блін, оце полетіло. Броню не пробив, оце так да, оце броня там. Оце так була броня. 332. Ну, динаміка, от бачите, із турбіною 27, около трицаріка буде їхати, в принципі. Так, як і очікувалося, на 5 кілометрів десь менше від своєї максимальної швидкості з турбіною. Так, тут, мабуть, на голду знову, тому що Матільда. А де вона? Її тут видно, не видно. Оп. Оп. Дивіться. Відрикошечує і все. Оп. Оп. Забере? Ні, не забрав. На. Є. 564 і 134 насвічено. Ну там чи гусля, чи насвічено. Коротше, непогано.
Непогано, я думаю, для такої каструльки. Якраз свої ХП відбив. Якраз свої ХП відбив. Ну да, тяжкувато. Не полізеш вперед. Ніби і броня є, але вона все одно всі пробивають. Я нічого і не натанкував, якщо чесно. Так, застосовуємо множник. 120 чистим, але це слід враховувати різні бонуси. А так би дали там трошечки. Так, значить, це ми закриваємо. Це ми закриваємо. Поїхали в наступний бій. Подивимося. Машинка фанова, це тільки для колекції, там, ті, хто люблять на низьколевельній техніці кататися. Я, наприклад, навіть всі малорівневі танки, якщо він статус має преміального або акційного, я залишаю. Тому що я розумію, що його взяти так просто ніде буде. Ну от Валентайн, да, так, ви його, наприклад, продали, можете відновити або заново просто-напросто купити. Хоча також собі яке задоволення продати за голду купити, за серебро продати. Ну це вже тільки в екстрених якихось випадках, і я думаю, він вам ніякого такого великого бусту серебра не дасть. Це ж не вісьмірка там ніяка, навіть мільйони не буде, там 100 тисяч чи скільки він коштує. Ну, коротше, взагалі немає ніякого сенсу продавати дану техніку. А от якщо вона у вас є, от колись захотілося, так чисто для фану, там, давайте там взводом на Валентайнах, от грубо говоря. І поїхали нормально. Бешка, ПЗБ2. Ну, зрозуміло, всі імбові танки беруть. Валентайн 2 він не являється імбою, але бачите, проскакує, оскільки зараз його продають за 500 голди. В честь Дня всіх закоханих, от він і катається потрошку. А так, в основному, його, звісно, ніхто брати не буде. Так, поїхали, напевно, в місто. Поїхали в місто. Так, на голдішечці. Поїдемо там танкувати і настрілювати. Що тут у нас? Тут Б2 їде, це добре. Буде підкріплення дуже хороше. До речі, оцей Б2, він, по-моєму, і продавався вже. А до цього я його за бонус код отримав. Раніше гра була карточна. World of Tanks Rush називалася. І, коротше, я оце цю гру заради бонус кода купив. Ну, це вже дуже давно було. Це 14 рік чи 13, я вже й не пам'ятаю. Ого, як летить. ПЗ-1С. С. Так, їдемо.
Ну, пазики вони, в принципі, для нас не страшні. Тут нічого страшного не буде, якщо вони заїдуть. Тому що в мене бронювання проти їхнього пулеметику. Я не пам'ятаю, скільки там голда, правда, пробиває, але я не думаю, що вони там дуже грозні. На худий кінець можна буде танкувати. Опа, а тут що робиться? А тут що робиться? Опа. А дивіться, ні ББшкою, ні цим я в борт на такій відстані не пробиваю. Це, до речі, хреново. Це, до речі, хреново. Поїдемо далі, подивимося. Так, ПЗБ-2 туди. А я сюди. Угу. ПЗ-1С їде. Так, постараємося його перехопити. На. Що це за конверт чи що? А, конверт. На. На. Так, 234 вже настріляв. Ой-ой-ой-ой, нашого пазіка окружають. Окружають. Це що таке тут твориться? Що тут твориться? На. На автоприціл і стріляємо, стріляємо, стріляємо. Забираємо. На. Звісно, тут класна ситуація, що вони всі відволікаються на пазіка, а я можу безнаказано розстрілювати. Давайте конверта заберемо. Заберемо. БТ-7 артилерійський. Ой, як хорошо він схопив. Блін. Полетів так, що я не встигаю навіть вистрелити по ньому нормально. Є. Є, кажуть. Так, 570. Дивіться. Блін. Як він стоїть там. Але я його не можу пробити. Так, хто тут у нас залишився? ПТХ якась? ПТХ. Постараємося зараз її роздуплити. Хоча, я думаю, пазік її скоріше роздупла. Тому що він вже її роздуплив там. Поїхали сюди, значить. Так.
Не встигаю, не встигаю, туди повернуся, там розбирають. Туди розвернуся, того не можу пробити, тому що велика дуже дистанція, під калібри втрачають пробій. Ну, вже 570 є. Може, ще трошки накидать вийде. На 624. Так, там ПЗХ танкує за горами. Зараз їдемо сюди. Він більш всього в кущиках десь буде стояти. А ні, вже поїхав туди, до ПЗХ. Може, навіть і розберуть. Якщо з задниці заїде, то можуть навіть розібрати. Подивимося. Так, тут хтось є, тут ПТХ повинна бути. І вона воно є. Зараз ззаду заїдемо. Уже мардер їде. Так, проїдемо по базі, більше досвіду дадуть. Є. Так, переключаємося на ББшки. Перемикаємося на ББшки, дивимося БТшка. Сьома артилерійська і Валентайн 2 залишився. Такий, як і у нас. Так. Є, забрали. Вицілював, називається. Дивився, де зелененьке. Так, 624 дамага настріляли. 624. І в тому бою щось у нас було 560 чи 50. Ну, плюс-мінус. Так, зараз ще один бій зіграємо на цій машинці. Множник застосовуємо. Так, 29 тисяч чистими. Досвід дають, це дуже добре. Ці всі бонуси, бусти, вони використовуються. Класна штука. Знову на цю карту. Якщо ще й респ буде однаковий, взагалі буде круто. Дивіться, навіть респ той самий. Йо-моє, закинуло. Повторення пішло. Два рази поспіль. Повторення, один той самий респ. Так, хто в нас тут тепер по команді? У них ПЗХ. У нас Лаго. Так, у нас Су-76J, а в них Чихе. У них Матільда, а в нас Валентайн АТ. Ну, мені здається, що в них топи краще. Ну, Чихе не рахує, а от ПЗБ-2 і Матільда — це класні танки.
Ну нічого. Будемо старатися. Їдемо на ту саму точку, як і раніше, до церкви. Будемо старатись накидувати. Так, ПЗ С-35 у них дві штучки. Ну, дивіться, популярні С-35. Оце вже три бої граю, я їх бачу. Як мінімум по декілька штук, ну, в двох командах є. Матільди популярні. Ну, Матільда зрозуміло, що вона імбочка. Вона тут імбочка. ПЗБ-2 також імбочка, вони часто зустрічаються на цьому левелі. Почекайте, напевне, оцей Валентайн, він взагалі до п'ятірок не попадає. Він, по-моєму, льгот. Наскільки я пам'ятаю. Просто льготний танк. Тільки четвірки і до трійок кидає. Ну, зрозуміло, там на левел нижче. Десь воно ото так і єсть. Серйозно. Оце в нас зливається з такою швидкістю. Капець просто. І ті полетіли, блін, якогось хрена. Ну куди ви летите? Серйозно, блін. От чуваки. Вирішили потанчить. Я б їм допоміг, так я не можу, тому що в мене такої швидкості немає. Звісно, їх потрібно виманювати для того, щоб можна було розстрілювати. У мене броні ж великої немає. О, і дивіться, я сам залишаюся тепер. Тому що цього дурачка зараз заберуть. ПЗ-1С. Тут нам потрібно тікати. Тікаємо, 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 будемо займати вигідну позицію, тому що я сам проти такої великої толпи мене просто-напросто розберуть. Тут хоч ПТшка може прикриє, якщо пощастить. Ну, ключове слово, якщо пощастить, звісно. Зараз отут за цією землею, може, якось станемо. О. Чи за камінь переїхати, не знаю навіть. Щоб я й світив. Ого, дивіться, яку плюху дав. Оце я танчер. Прям танкую, як божина. Ні, раз танканув. До речі, раз танканув. Чи хе? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, так тут зрозуміло вже. З усіх сторін. З усіх сторін.
Ну, йди нафіг звідсіля. Ай-яй-яй, та тут нас розберуть. Звісно, з усіх сторін. Вся команда, дивіться, пів команди, напевне, було на флангі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість чоловік. І ще й один незасвічений, і ще й на центрі, напевне, хтось буде. Ну тут турбач. 642, до речі, 625 натанковане. Коротше, танчик, в принципі, і непоганий, але вже дуже багато імп розвелося на цьому рівні, і він не може того, що міг раніше. Раніше він реально танкував. Я ще згадую ті часи, коли я його тільки купив. Так, його пробивали дуже часто, але він міг танкувати. В цьому бою, звісно, він потанкував на 625, і 642 я встиг настріляти на підкаліберних снарядах. Хоча якби зайняв вигіднішу позицію, то в принципі ще більше настріляв би. А так як мене вже оточили з усіх сторін, то, звісно, результату великого не покажеш. Так, у нас Валентайна Т залишилась. Її зараз розберуть. Це 100%. І арта. Арта вже. Арта вже пограла. Ну, коротше, в нас дві. Ні, одна поразка і дві перемоги. У всіх боях від 560 до 640 оце дамажки я наносив. Можна набагато більше, якщо здалеку грати. Якщо здалеку грати, я думав, що в нього є броня, а тепер бачу, що броні вже немає, тому що імбочки катаються і розвалюють усіх. Дивіться, тут я в топ-1 потрапив. Взагалі наша команда злилася. Ну, нічого страшного. Коротше, танчик нормальний для колекціонерів, для тих людей, які інколи люблять поганяти. 1000 голди за нього не рекомендую віддавати, а коли є знижки такі, як зараз, або коли взагалі є знижки там на всю техніку преміальну, тоді можна його взяти за 500 голди, це небагато, для колекції. Я собі колись так взяв по знижці, так він у мене і залишається. Думаю, для вас зроблю огляд, може хтось зацікавиться. Всім дякую за підписки, за лайки, за те, що коментуєте мої відео, за підтримку. І всім успіху, до побачення, до наступних відео.